Целозія – це рід квіткових рослин родини Амарантові, відомий своїми яскравими суцвіттями, що нагадують гребінці або пір'ячко. Вона популярна як декоративна рослина, що використовується для озеленення клумб, а також для створення букетів. Целозію можна вирощувати як в контейнерах, так і у відкритому ґрунті. Целозія – теплолюбива рослина, яка любить сонячні місця та добре дренований ґрунт. Зазвичай її вирощують через розсаду, яку висаджують у відкритий ґрунт після закінчення загрози заморозків. Целозія має різноманітні суцвіття, все залежить від сорту, і також забарвлення у целозії різноманітне. Стебла у неї прямі і не сильно гілясті, але листя яйцеподібної або овальної форми. Деякі сорти мають строкате листя. Виростає рослина від тридцяти до дев'яноста сантиметрів у висоту. Цвіте целозія майже ціле літо і до останніх холодів. Ця яскрава квітка приваблює максимум уваги, тому варто її висадити у квітнику. Вона гарно виглядає як і в одиночних посадках, так і в групових, а низькорослі сорти часто вирощують у контейнерах. Що стосується догляду, він не дуже проблематичний для садівника, полив повинен бути регулярним. І всі квіти целозія потребує підживлення. Розмноження целозії методом висівання насіння для розсади є найефективнішим, перевіреним і зручним способом. Целозія – красива рослина, яка може стати чудовим доповненням до будь-якої клумби.